Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Дурна погода, клімат змінюється.
Після пекельної спеки українці до холодного та мокрого циклону, як виявилося, були не готові.
Забуваю парасольку і витрачаю час, ховаючись тут в переходах десь, поспішаю, мокне голова.
Если ноги мокрые, то потом можно и заболеть.
Микиті дощ у радість. Така фантастична нагода по калюжам побігати. По калюжам подобається бігати?
Да, только чуть-чуть.
А бабуся дозволяє?
Нет.
Не дозволяє? А як ти викручуєшся?
Как? Мозгом.
Бабуся хлопця Віра Михайлівна теж дощу чекала.
Якби він йшов на березняках, у нас там такий величенький газон, і нам його треба поливати.
Не раді зміні погоди ті, хто працює просто неба. Продавці городини кажуть, що через дощ впали продажі.
Ходять, ну менше людей. Дощ налякав.
Погано, звісно, працюється.
Погано?
Не дуже зручно.
Як ви за людей більше ходить?
Менше. Менше набагато.
Ягоди, наприклад, вони дуже такі тендітні, швидко псуються, якщо намокають. Їм треба, щоб вони були сухі. Вони не звикли до такої погоди, коли вони вже зірвані.
Але комусь негода – це прибутки. Золоті часи для продавців дощовиків та парасольок.
За день можна 20 дождовиків продати.
Ми вирішили і собі підібрати, адже штормові попередження для українців на найближчий тиждень стануть нормою. Скільки у вас коштує?
35.
А часто люди купують?
Да.
Коли останній раз купували?
Сьогодні.
А ви такими користуєтесь?
Звісно. Можна сховати і рюкзак, і телефон, все. Все удобно.
Парасольок в асортименті теж вдосталь. Найпопулярніші
Автомати, полуавтомати.
380, 350.
То середня якість.
Які спиці?
Антивітрові, вигибаються, не ламаються.
А, тобто якщо вітром його знесе, то
Гнучки. Він на місто стане.
Екіпіровку від дощу можна знайти і в інтернеті. Ось така парасоля, вона ж дощовик, на голову, обійдеться у середньому в гривень 200. Замість громістких гумовиків дуже популярні зараз гумові водонепроникні чохли для взуття. А от замість стандартного дощовика стильний плащ з ПВХ. На вигляд не гірший, ніж показують на модних паризьких показах. Викласти за такий доведеться аж 600 гривень.